Так, так, слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Ще ж, звісно, цікаво просто втулити пашнею на повному приводі. Там, де я е, горку форсував, то я, напевно, робив неправильно, бо, бо у нас же ж е, повний привід залежить від е, е, різниці у швидкості обертання коліс. Тобто, щоб працював задній привід, має буксувати передня вісь, а я на гору не давав їй такої можливості. Ось я заліз у пашню і пхну просто по паханому полю, хай пробачать комбайнери, газ в підлогу, щоб у мене підбуксовував вперед і відповідно підключався зад. Друга передача, газ в підлогу, глухне. Стартую з першої. Я не зовсім ще от розумію алгоритм роботи, так, цього повного приводу. Задля цікавості, ну, якось непереконливо це виглядає. Пробуємо блокувати диференціал і їхати на заблокованому диференціалі. Треба подивитися, що там з задньою віссю у нас. Не можу скласти собі картину, чесно кажучи, як воно у нас себе поводить. Тобто я не маю відчуття, так, чи, чи працює задній міст, чи ні, от, отак на пашні. Так, в дзеркало я теж, чесно кажучи, не розумію. Ось. Ну, буду ще досліджувати. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.